Київські балкони – антисимвол столиці. Такими їх визнали ще 2 роки тому на відповідному конкурсі. Його провела галерея «Речовий доказ». І перший приз отримала ось ця робота Станіслава Волобуєва – зображення батьківщини матері із балконом на обличчі. На думку журі, саме вона найкраще відображає реалії Києва. І я згодна, бо саме так себе відчуваєш, коли бачиш на фасаді, особливо історичному, жахливу прибудову на кшталт цієї. Або ось такий балкон на балконі. Або просто недоречно засклене чи оббите вагонкою одоробло. А вам часто спадають на очі некрасиві київські балкони, чи ходите повз і не помічаєте? Пишіть в коментарях. А я сьогодні спробую дізнатись, чому столиця така багата на монстр-балкони і що з цим робити – змиритись чи боротись. Туристи дивуються, що так можна було. Архітектори і художники розчаровуються і просять звернути увагу на проблему. Київська дизайнерка Тетяна Чорна навіть створила колекцію прикрас у вигляді балконів. І саме вони були однією з нагород в конкурсі на столичний антисимвол. Символічно.
Ви робили прикраси у формі балконів. Чому саме такі ж? Про що вони?
Про что? Про то, что вижу, про то и пою. <laughs> Конечно, невозможно пройти мимо и не обратить внимания на все эти остекленные балконы. В этом есть какая-то своя, скажем, живописная эстетика. Но вот я в прошлом архитектор, который не может с этим смириться. И для того, чтобы как-то мимикрировать в такой среде, вот я нашла для себя выход, чтобы как-то немножко спокойнее к этому относиться, делать просто украшения из того, на что я обращаю внимание.
Чи є якась як головна ідея, яку мають донести ці прикраси?
Ну, скорее, это я просто таким образом обращаю внимание на то, на что я, ну, обращаю внимание других людей на то, на что я обращаю внимание. И в этом есть своя эстетика, как я говорю, там, живописная, пожалуй. Но и скорее это тоже исходя из того, что мы просто не можем с этим явлением ничего поделать, пока там городские власти, не знаю, не накладывают там штрафы. С точки зрения архитекторов это боль, потому что все твои идеи, все твои задумки, вся та эстетика, которую ты вкладываешь в здание, оно просто моментально исчезает, потому что люди с разным достатком, кто-то с разным вкусом, <laughs> с разным отношением к дизайну, кто-то там красивенько остеклил, а кто-то нашел там рамы старых трамваев и остеклил. У меня даже были, как бы, я собираю уже, конечно, фотографии таких балконов, которые я потом применяю в своих украшениях, потому что пройти мимо этого невозможно. И там у меня были даже такие образцы, когда там, видимо, бывший десантник выложил вот этот парашютик из маленьких досточек у себя на балконе. То есть такая эстетика. Иногда это просто выглядит как гробы или какие-то киоски. Ну и, в общем, если не относиться к этому, да-да-да, с иронией или с юмором, можно просто сойти с ума.
Самовираження в людей.
Хтось скаже, кому ці засклені балкони заважають, якщо це не чужий цар-балкон прямо над вашим вікном. Але якщо подивитись ширше, то заважають вони кожному, хто ходить містом, бо мозок помічає все навкруги, постійно обробляє всю візуальну інформацію, оцінює обстановку, і коли такої невпорядкованої інформації забагато, розум просто перенавантажується.
Ця вся невпорядкованість, вона впливає на нас. І навіть якщо ми це не помічаємо, коли проходимо повз, то все одно ми можемо відчувати якесь незадоволення, роздратування і, можливо, навіть коли ми весь день користуємося таким простором, може в кінці це перетворитись на якусь агресію до оточуючих. Ми не знаємо причини, ми не знаємо, чому ми так себе поводимо, чому у нас такий настрій, але от це частина, це одна з причин, яка може впливати на нас.
Я вам покажу підбірку балконів, що вражають, а ви напишіть в коментарях, які емоції вони викликають. А якби ви щодня бачили таке дорогою додому? Ось балкон-коридор зайняв цілий поверх і спровокував тріщини в стіні будинку. А так виправляють вікові помилки. Архітектор Ледоховський, батько київського модерну, не подумав про добробут нащадків, залишив людей без балкону. Але мешканці нарешті виправили цей недолік. А комусь із лісового масиву дуже не вистачало власної альтанки. Цей цар-балкон з ліфтом перекрив світло сусідам з нижніх поверхів. А на що там дивитись в тому дворі? Коли любителів віп-ліфтів багато, утворюються групові балкони. Що поганого в експериментах? Біля Арсенальної взагалі мешкає пірат, дальнобачний причому. Якщо змусять демонтувати, то хоч по Дніпру поплаває. Ще один пірат – одноногий Джон Сільвер на Антоновича. Цьому будинку кияни поставили діагноз оперізуючий балкон з ознаками фасадного герпесу. А ця п'ятірка сумлінно дотримується карантинних вимог і самоізоляції. З приводу цих балконів в соцмережах гадають, що ж внизу – фамільний склеп чи просто підвал. Такі самі питання і до цієї династії. Деякі балкони буквально плачуть від того, що з ними зробили. А тут мешканці навпаки прибрали скло і загорожі і повернули балконам історичний вигляд. Як вам більше подобається? А тепер подивіться, як виглядають фасади панельних дев'ятиповерхівок у східному Берліні. Це немов паралельний всесвіт. Будинки такі ж самі, як у нас, однолітки київських, але враження справляють геть інше. Охайні, доглянуті, впорядковані, затишні. Тут нема хаотично засклених балконів і кондиціонерів. І тому фасади не виглядають страшними, як наші. Ну що, з'являється потроху особиста зацікавленість в тому, щоб інші люди не ліпили на фасадах, що попало. Ви взагалі думали, навіщо вам балкон? Аби складати зайві речі? Сушити одяг? Аби розширити житлову площу?
Історично це було місце оздоровлення, де люди можуть приймати сонячні і повітряні ванни. Ще 100 років тому їх будували так, щоб світло потрапляло до квартир на нижніх поверхах. З часом люди почали перетворювати балкони на комори і склили їх, аби захистити речі, які там зберігались. А потім це стало просто модно. Історію українських балконів вивчав архітектор Олександр Бурлака. Він випустив книгу із дослідженням, де зібрав знімки найяскравіших балконів країни.
Чому в нас так полюбляють добудовувати балкони на балконах або взагалі прибудовувати такі некрасиві конструкції на невеличкі будівлі?
Ну, тому що можуть. <laughs> Тому що мають таку можливість. У нас же країна архітекторів і будівельників, і кожен може і знає, <laughs> як це зробити, тому що там цей балкон 90-х – це металопластик.
Кожен знає, як краще.
Так? Якщо там ми згадаємо 80-ті, це металевий балкон з такими напівкруглими якимись автобусними, так би мовити.
Угу. Сучасні – це окремі кімнати взагалі?
Ну так, тому що зараз є можливість зробити металокаркас, перегнати кран, замонолітити <laughs> якусь панель. Тому просто через доступність технології сучасні балкони, вони найбільші. Так? Тому ці балкони – це така якби реакція суспільства на реально на крах житлової політики якоїсь. Тому що не можна нормальним чином заробляючи, купити собі нормальну квартиру, так? Ну, реально легше собі прибудувати додаткову кімнату для додаткової дитини <laughs> або бабусі, <laughs> або додатковий цей милий простір для розпивання кави і перегляду Ютубу, так, така маленька дача, там, або підвали, якщо це перший поверх.
Які були балкони, які вас шокували найбільше саме в Києві?
Ну, балкон з ліфтом на Льва Толстого у дворі, звичайно.
А він є небезпечним для тієї стіни, на якій він розташований?
Не думаю.
Не виглядає небезпечно?
Насправді ці всі балкони, які найбільш шокують візуально нас, вони, мабуть, найбільш безпечні <laughs> і зроблені як найдорожче і <laughs> конструктивно впевнено.
Але не варто думати, що жага до надбудов то суто київська чи українська риса.
Це міф для мене, що там балкони є тільки у нас, і це такий бич міста совкового. Це все так, але це загально якась цивілізаційна взагалі штука, так, і не треба вважати там себе центром світу і столицею балконів. Ну, якщо дивитися архівні матеріали, то в принципі якісь надбудови на балконах, вони були завжди. Але якщо взяти, наприклад, Грузію, Так, то там набагато гірша ситуація, як на мене, ніж в нас. Тому що в 90-х роках там існували такі фірми будівельні, які зводили біля металеві каркаси біля 16-поверхівок. Це такий каркас розміром, шириною там, 6 метрів і розміром з будинок. І будь-який житель будинку може туди заповнити цей каркас своєю чарункою, збільшивши квартиру.
Ага, тобто спеціально там робили таке.
І так. І навіть вони повністю рушилися.
Для довідки, за законом винести балкон можна не більш ніж на 30 сантиметрів. Все, що більше, вважається переплануванням квартири, яке треба офіційно оформлювати. Писати заяву в архітектурний відділ міста. Перед цим ваш ЖЕД і сусіди теж мають письмово погодитись, розробляти проекти, узгоджувати його з пожежниками, службою газу, іншими установами, отримувати дозвіл і проходити комісію після завершення робіт. Інакше розширення буде незаконним і ви матимете купу проблем, якщо захочете продати квартиру, оформити як спадок чи подарувати. Не кажучи вже про можливі штрафи і знесення незаконної прибудови або взагалі ризику зруйнувати весь дім. Сьогодні навіть є такі архітектори, які продають дозволи на зміну фасаду. Саме так іноді з'являються додаткові поверхи на будівлях. Є попит, буде і пропозиція.
Це є небезпечним для будівлі?
Конечно, потому что люди, которые остекляют и достраивают себе балконы, вряд ли заказывают себе проект и просчитывают, насколько как бы он надежно будет там закреплен. Очень часто просто нагрузка, которая накладывается на эти балконы, там, кроме того, что оно сделано там из тяжелых материалов, есть еще ветровые нагрузки, плюс еще усиливается нагрузка на перекрытие, на балки. Ну, как бы это может быть опасно. Иногда сейчас доращивают балконы, они в длину, там, не знаю, 1,5 метра. Ну, я вообще как бы опасаюсь под ними ходить, <laughs> честно скажу. И другим не рекомендую.
Здається, що це така невеличка надбудова, ну, там, подумаєш, 1,5 метри, як воно може взагалі вплинути на цю стіну, стіна ж величезна, а воно, виявляється, може.
Конечно, может, да. Вообще все состоит из таких мелочей в нашей жизни.
А уявляєте, що може статись, якщо хтось добудовує кімнату або пробиває собі вхід на балкон крізь несучу стіну, як власниця цього балкону магазину. Його вже, до речі, знесли працівники Київблагоустрою. Залишається сподіватись, що стіна згодом не просяде. Цікаво, а дійсно хтось прораховує, чи безпечне розширення балкона для будинку. Google видає безліч фірм в Києві, що пропонують такі роботи.
А ви казали, що є ще з точки зору пожежної безпеки і небезпеки мінуси в просто засклених навіть балконах. Які?
Ну, я хочу сказать, что, конечно, сейчас современные архитекторы стараются сразу максимально, насколько возможно, застеклять балконы, потому что так как мы не можем бороться с этим явлением, то мы можем просто Придать этому какую-то эстетику. Ну, хотите остекленные балконы, пожалуйста, вот целенаправленно все здание, чтобы оно гармонично смотрелось. Но есть такие нормы пожарные, когда часть балкона должна оставаться незастекленной. Это так называемые отстойники, где человек может дождаться пожарных в случае пожара, не задохнуться в квартире, если он не может выбежать. И таким образом его оттуда могут снять уже при помощи пожарной машины. Когда таких вещей нет, то человек просто задыхается, сгорает и, собственно, сам себя, как бы занимая и этот маленький кусочек, там, этих полметра несчастных, неостекленных, он таким образом, возможно, лишает себя шанса выжить <laughs> когда-нибудь.
Це звучить страшно.
Это грустно, да, потому что, ну, люди не задумываются, почему нам вот остеклили весь балкон, а вот этот кусочек нет. А там же еще шкафчик влезет, можно ж туда еще какой-то бред засунуть, я не знаю. <laughs>
Мы сейчас только что <laughs> срезали пожарную лестницу. То есть я понимаю, зачем их ставят. Да, вот у нас уголочки еще здесь. Вот видим уголочек один, уголочек второй. Вот пожарная лестница. Но она ужасно неудобная. То есть вот из этой лестницы здесь ничего не получалось сделать.
Як думаєте, як можна звернути увагу, ну, якщо не більшості, то хоча б великої кількості киян, власне, на ці балкони?
Но я думаю, что если поднимать эти вопросы, то люди начнут как-то задумываться, обращать на это внимание, и, возможно, городские власти тоже. То есть самое страшное — это то, что мы не обращаем на это внимание или молчим об этом.
За кордоном зазвичай борються з самовільною зміною фасаду. Людям дозволено використовувати лише певні матеріали, певного кольору, а десь навіть квіти на балконі не кожного сорту можна висадити. Тому найпровідніші міста й виглядають більш доглянутими.
В сучасних містах правила використання фасадів, вони дуже чітко регламентовані. І, власне, зовнішній вигляд фасаду – це частина зовнішнього вигляду вулиці як громадського простору, і тому ніхто не має права вносити туди якісь нові елементи, змінювати їх без дозволу міста. Якщо ви там в Німеччині раптом вирішите собі повісити кондиціонер, утеплити чи засклити балкон, то ви отримаєте штрафи дуже серйозні і за свої гроші будете це все демонтувати.
Не зрадієте. А у нас як?
А у нас це ніяк не регламентується, по-перше.
Квартира моя.
По-друге, в нас немає політики, містопланувальної політики, яка є частиною генерального плану і там, стратегії міста, і в якій прописані всі правила роботи з фасадами. Це не розроблено, у нас немає дизайн-коду міста, якому це може бути прописано. Тобто у нас немає купи документів і, схоже, що немає загалом механізму, який міг би Навіть при бажанні міської влади допомогти їм регулювати цей процес.
Влада Києва часто говорить про заборону добудов, про інспекторів з благоустрою, які виносять приписи і можуть змусити демонтувати цар-балкон. І іноді навіть демонтують, але не масово. І чи вистачить юридичних повноважень на знесення всіх таких конструкцій, поки не зрозуміло. Зараз якраз готуються нові правила з цього приводу, і, можливо, за їх появи дійсно щось зміниться, і люди почнуть дбати про зовнішній вигляд міста. А як ви думаєте, спрацює? Дякую за коментарі і за те, що подивились це відео.